Привіт, підписники, з вами Влад і...
Сімпл Дімпл Матвійко.
І...
Юра.
І...
Макс.
Шимпанзіні Максим.
А ми сьогодні починаємо знімати area п'ятдесят один.
Сімпл, Сімпл Дімпл.
Ви, напевно, її зачекались. Набирайте приємного настрою. А ми поїхали.
І набирайте клас.
Зараз... Так, я маю пістолет. Так.
Це моя, це моя. Короче, нам тут потрібно відбивати і лутатись.
Це, це моє, це моє.
Максиму, а чого?
Юра, я з тобою. Юра, я з тобою. Я з тобою, Юра.
Реналдо, підпиши мій пістолет.
Так, дайте я першого вб'ю. Ви скажіть, з якого проходу буде, я вб'ю.
Ре-да-да-да. З, з лівого.
Не, е, то дайте я вб'ю, я хочу перший кіл.
Ні, я буду.
Та немає.
О! Хто перший кіл зробив?
Іо. Я.
А, Юра, Юра.
Опа.
Я відкри... е, відкрийте дверці.
Я відкрию, я відкрию. Все, Максим, на. Іде, Максим. Максим, ти що, обіз'яна?
Є, в мене перший кіл.
Негр.
Та дайте мені кіл зробити, ви прикалуєте.
Давай відкриваємо далі, Максимку.
У мене другий кіл.
Ні, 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 я туди не протри. Ідіть самі. Матвійко, іди сюди.
Давай, давайте ще відкриємо оцю двері та на триста очків і будемо так поки продержуватися.
Що?
І нам ще потрібно відкрити ліфт. Тому що якщо у нас порвуться фронта, коли у нас порвуться фронта, нам потрібно буде йти вниз.
Нафіга?
Поняли мене?
Ага.
Там.
А чого я два проходи охороняю?
Я давайте один охороняю.
Все.
Іди до нього, іди
Юра, Юра
О, давай.
до нього.
охороняє, Юра охороняє цей вот, а я цей вот охороняю.
У кого тут триста очків, ідіть відкрийте пряму двері. Мінус Фредді Кю- Крюгер. Хлопці, що ви мовчите? Говоріть щось.
Ну що говорити?
А що мені говорити?
Давайте, там ще надо, можна лутати.
Я негр. Вийде расизм, якщо я говорю.
У мене, а, у,
У кого є сто очків?
у мене є двісті двадцять.
Може відкрити ліфт?
Нафіга нам ліфт? А нафіга нам ліфт? А, Влад відкрив.
Якщо на всякий случай у нас порветься на цьому етажі фронт, ми втікнемо вниз.
У Юри логіка працює.
Поняв?
Та Влад, це мої двері.
На Максимка напали.
Чуєте, відкрити оцей вот ліфт?
Е, так.
О, ви чуєте, яка драйвова музика, блін, імба?
Я відкрив.
Я не канал.
Я виключив всі музику.
Все, пока, хлопці, я поїхав від вас.
Все, пока, я хочу какать.
Матвій? Ладно, Влада, йди там подивись, яка установка, ми йдемо охороняти далі. Максим, іди поїхав.
Так.
Максим поїхав, та.
Тому що я негр, я буду за всіх.
Мінус Пеннівайс. Мінус Пеннівайс.
Пеннівайс. Максим, ти що, обіз'яна?
У у у у у у
Єбо.
Максим, який ти расист?
а а у а а у а а у а а.
Чуєш, Влада, а у нас на каналі розрішено бути расистом?
Що?
У нас на каналі можна бути расистом?
Нігер.
Ні, ні.
Нігер.
Ах ти гімно.
Та Влад, та це моя сторона.
Хлопці, я відкриваю наступну двері.
А в кого скільки кілів? Я скільки
Пітер, у кого? Хлопці, хлопці, у кого є двісті очків?
У мене.
Ідіть, іди собі купи дробовик. Там є, ну, на дробовик рушниця.
Де?
Р- Рональдо.
Я йду до вас, мужики.
Мгм, мгм, мгм.
Я хочу дробовик купити. Де я дробовик?
Я, я купив нам двері далі.
Та не надо, не відкривай, не відкривай, мужик. Нам хоча, нам оцю двері треба відкрити, оцю.
А, а, р, р.
Тут можна ще буде пушки купляти за тисячу тих. Все, Матвію, не відкривай. Бо тут багато фронтів відкриється. У нас уже...
Я, я, можу, я можу це вот купити.
Скільки робаксів?
Є.
Ну, мені давно.
Чуваки.
Закриваємо двері, мужики.
М-м-м. Та ви нормальні, то дивіться там хтось, там зараз хто сто про хтось.
Я йду на низ. На низ подивіться, що там на низу.
А я йду на, на я, я йду
Матвій, пішов на низ.
Юра.
наверх.
Юра. Іди сюди, а ми з тобою про одне
А.
Ти розумієш, що два расиста, бо тому що ми знаю.
поговоримо. Так. Е, почекай. М, е, не дають нам нормально поговорити.
Я тебе...
Е, так, Юра, ну дивися.
Тоді тебе мені сказав.
Поки вони там говорять, дивися. У мене є. Е, у мене є для тебе е, пропозиція. Як? Ну, не пропозиція, а так, загалом. Як думаєш, підписники е, поставлять е, лайк за наші старання?
Ні.
Я не знаю. Я думаю, що ні. Підписники нас не люблять.
Слендермен. Слендермен йде. Слухай, Юра, ти не знаєш, що нагадуєш?
Чуєте? А?
Знаєш, кого ти мені нагадуєш? Поставте лайки, щ- щоб врятувати котика, та Vladvladyslav. О, Грімешей. <laughs> Мяу, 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 мяу.
Поставте лайк, якщо думаєте, що містер Біст гідний.
О! Йоу. Мяу, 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 мяу.
Що тут за ось? Ти, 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 що, що тут? Фу, є.
Мяу, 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 мяу,
Я бот.
Хлопці, у кого є тисячі очків?
Ні в кого.
Ні в кого,
У кого
У мене, у мене дві
бо тому що бот.
буде, то можна купити там автомат.
тисячі. У мене дві тисячі.
Іди купи там автомат. Влада, йди автомат купи.
Який автомат?
Мяу, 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 мяу.
Там є спеціальна корзина.
Можете я покажу це фейк?
Ну, спеціальний... Спеціальний, коротше, ящик, там
Чуєте, в кого скільки,
А, та я знаю, ти, ти
рандомне оружие.
в кого скільки кілів?
думаєш, я не знаю.
В кого скільки кілів?
У нас з Юрою п'ятнадцять,
У мене
Мене мало.
ми прошки.
Макс?
скільки у вас? Максим.
Та я буду. Ура, я запустив ліфт вниз, я ніхто не проліз.
Пацани, пацани.
Макс, скільки в тебе?
У, Юра.
Макс, скільки в тебе?
Юра.
О, нічого собі, блін, Влад вообще везунчик.
У, Мак.
Подивіться там вверх.
Хлопці, хлопці, я поїду на нижній етаж, подивлюся, чи Максим там ніякої дупи не.
Не йди туди, не йди. Там всім пізда.
Що?
Я, я там довго не сидів. Ну добре, йди. Йди, раді Бога.
Чуєш, там, ти, там зараз не буде сто тих? сто...
Я тобі, та ти готуйся, ти готуйся.
Блін, Максим, наш ти фронт відкрив?
Я фронт не відкривав, то Матвій відкривав.
Та я не відкривав фронт.
Матвій,
Я не відкривав фронт.
там знизу.
Я не знаю.
Не треба було відкривати, на нас ще знизу будуть монстрягнути.
У мене дев'яносто шість не може бути.
Чуєш, Макс? Макс?
Що ти хочеш?
Скільки в тебе кілів?
Ну, так у мене вісім, бо я, бо я раз, бо я негр, ви мені ніколи не даєте нічого.
А я, а мені, а в мене десять.
Влад!
У мене п'ятнадцять.
Це судьба. Чуєш, Максим, знаєш?
Дай ніж не біжи час. Бачиш, я ніж, я маю, я маю жити, я маю...
В мене пушка, яка вбиває з одного удару.
Ура!
Ми маємо вижити. Ми маємо вижити, Лю. Ви, то, ви розумієте? Пушка, яка вбиває з одного удару. Ми маємо вижити.
А скільки, а скільки вона коштує?
Це не.
Та там на рандом. Вона не, не скільки коштує, вона там.
О, о, о! То змійку!
Блін, мені ж десять очків.
Я йду собі на рандом якусь пушку куплю.
У мене мало
А коли буде шостий та сьомий раунд, е, двері біля того ящика мої.
А, я собі не можу, я собі не можу.
Чур мої.
Ні, я не купляв, так що я купляю зараз.
Будь ласка, Юра, дай мені тут поконтролювати, мені не х- мені буквально е, ще менше ста, щоб я собі е, рандом якийсь зробив.
<gasps> Почекай, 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 почекай.
Е.
Я не знаю, що це за фігня я підібрав, але якась фігня.
А ти топор підібрав.
А, мені дробаш.
А що вона дає?
А що вона робить?
Хлопці, мені дробовик випав, саме гівняне оружие.
Ні. Мені мавпа випала, мужики, мені мавпа випала.
А я ще... Йо!
Мавпа то що? Мавпа то що?
Вона, коротше, може взірвати тебе. Ну, типу, вона...
А, фігня повна.
Ой, вона відвлікає. Максиме, не трать мавпу, окей?
Ну, а що ми... а що мені випаде? А мені що випаде?
Не знаю.
Цікаво.
А де можна перезарядитися?
Можна вип... Серйозно. Мені дігл, ви- мені дігл випав.
А Влада, що я тобою?
Юра, то мої двері. Я, я їх займав, я їх займав.
Мені дігл випав.
Блін, тут дофіга.
Це нормально? Ну, хоча дігл нормальний. Нормальний, в принципі.
Ну, дробовик теж непоганий.
Ні, ну мій матч в мене дігл.
І він не
В мене дігл. Уф, уф.
бачу.
А де Влад? Ясно, Влад.
Я ще буду як, я ще буду як в кесті.
Я охороняю зараз самі імбові.
з-
Самі імбові двері.
Мене питання, е, мене питання, тут, тут не діє правило кески. Тут якщо поп- е, та, тут е, з цей. Якщо ти з- тут з дігла попадаєш в голову, то тобі то й ср- челік сразу не помирає. А там один вистріл в голову і все, сразу челік уже лежить і дихає.
Ти хоч би хтось дивився там, де я ходжу.
М- Влада, М- той, Максима, ти досі граєш в стендоф?
Я стендоф досі граю, він в мене лежить там в телефоні.
Підписники, ми всі осуждаємо оцей поступок.
Фу, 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 стендоф, фу, КС краще.
Фу, фу, дізлайк.
А я що зроблю? А ви подумайте, яке еску закачати на телефон? Ну то ж нелогічно, мужички. А тим більше тут не граю.
А на ноут, а на, ноут, а на ноут тобі цей.
До речі, е, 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 КС-ку можна гра...
На... Ну, ти не будеш мати в школі, а ти не потрібно.
КС-ку можна грати на... К... Юра. Е, КС-ку можна грати на телефоні спокійно.
Ага.
Ні.
До речі.
Та.
Нормально.
А чого я тоді не міг?
Мені чуєш, мені теж дігл випав, Матвій.
О, вітаю!
Ах, ти бабка.
Я тебе вітаю.
Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я.
Дякую, але в мене день народження вже було майже як два м, один місяць тому.
Дуже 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 дуже.
О, мені ще раз ця пушка випала. <laughs>
О, чуєш, їду по Максима, Максима, йди за мною, йди за мною.
Йо.
Е, Матвій, і де Влад, де Влад, де Влад?
Ні.
Влад, будь з нами. Будь тут.
О, я це люблю.
О,
Давайте.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
о! Так.
Да, будь ласка, мені треба, мені треба цей. Ну мені треба поінти, мені ще сто п'ятдесят поінтів треба, ну будь ласка.
Мінус. Та насрати.
Па.
Yes, все, я хочу ще раз.
Давай, давай, крути.
Що мені вип... Що мені випаде? Що мені випаде? А В П? Серйозно? Кольт? Серйозно?
Револьвер. Револьвер.
Револь... Ну, та револьвер, ну це говно, як і в кесті, так і тут. Ну реально, а з, з якого, з якого удара револьвер?
А, ми йдемо у восьмий раунд. Пацани, восьмий раунд.
Єма. Хлопці, готуйтеся скоро покидати це місце. Ну, на десятому, коли вже все у нас зламається, і тікаємо на ліфт. Поняли мене?
Ні, ну то логічно.
Та ні, дігл кра... е, Почекай, почекай, Юра, знаєш, дивись, ти зараз не стріляй, типу, я зараз буду стріляти. Якщо попадеш, типу, що якщо я біля тебе. Ні, я почекай, дай стрільнути. Ти, за... ти взагалі тільки що не стріляв.
Да.
Та ні, дігл краще, ніж той револьвер.
Підписники, ставте лайк. Ми маємо виграти.
Підписуй.
Ставте лайки, або, ем, або,
Або до вас Слендермен прийде.
да, да, або до ва- або до вас прийде Слендермен.
Е, ми...
Все.
Ні, якщо ви мене дивитесь, то загалом не прийде, ні. Ну, а загалом лайк це бажано. Ну, ви дивитесь це відео.
Тоді
Я відкрив нову зону. Я нову зону.
не надо, Матвію.
Нафіга?
Не відкривай фронтів багато, окей?
Я... Ну я п'ять фронтів відкрив, ну що тут такого? Це ж, це ж мало.
Ти дивишся на свої місця дивишся.
Юра, йди подивись, що він відкрив.
Що він тут тупий? Там якийсь нафіг Джек нафіг біжить до Максима. Максимку! Максимку! Максимку, я тебе врятую, Максимку.
Press F.
Та ні, Максимку живе, я його врятував.
А у вас
Бляха,
То що
там все
що тут?
Влад говорив, він казав, що буде дивитися.
добре? Вас треба там під, е, прикрити? Чи ви там всі живі?
Скільки в кого кілів? Скільки в кого кілів?
п'ятдесят.
У мене два.
Що? Почекай, Юра, скільки в тебе?
п'ятдесят. У мене п'ятдесят.
Двадцять сім.
двадцять сім? У мене двадцять шість, а у Макс скільки в тебе?
Макса шістнадцять.
Понятно.
<laughs> О!
Макс, Макс самый нищий.
Е, Владу, Владу, Владу. Все окей?
Ну то то, але все одно.
М.
Я від першого лиця граю, ви прикалуєтесь?
Я, я ще одні, я ще одні двері відкрив.
Будь ласка, дай, будь ласка, дайте мені пушку. Будь ласка, дайте.
Я ще одні, я, я ще одні двері відкрив.
Я можу,
Чуєш, Юра, я на... Я... Чуєш, Юра? Я, можливо, можу навіть вам пушку купити, чуєш?
Я ще одні двері відкрив.
Я можу, напевно, пушку вам купити.
Чуєте? Я ще, я, я ще одні двері відкрив. Я ще одні двері відкрив.
Чуєш, блін? Де? Де, де ти взяв той номер?
Та я навіть не знаю. Я не знаю навіть. Я вот в
Ви розумієте, що він шабер так не ХП?
Макса найменше кілів, але найбільше монет. Завідуйте йому.
У мене сорок.
Ну, н- окрім мене, окрім мене, звичайно ж. Хто від...
Да, бляха, де Матвій? Матвій пропав. Нема Матвія, я його не бачу.
Де Матвій?
Ура!
Матвій, що ти зробив?
Я,
Я тебе ще застрелю, бля.
О! Ну тут олень ломиться.
Максим.
Іди сюди, обезьяна. На, блін, пулю.
я відкрив собі цей кейс, щоб собі щось мати.
А в итоге получившись?
Ви знаєте, я вас зараз то крию, але ваші там проходи вже розблокувалися на початку. Йдіть охороняйте.
Чуєте? Я не можу, я охороняю.
Ай, ай, пацани, підніміть!
У мене тут, у мене тут,
Все, дякую.
Падає.
у мене тут п'ять місць, яких я відкрив, мені треба їх остерігати.
Віти, блін, їх дуже тяжко вбивати у тих мобів.
Хтось допоможіть мені, у мене тут п'ять
Е,
Чуєте, я знаю, де ще один цей бокс.
проходів.
Ніби, якщо не помиляюся.
У мене п'ять проходів.
Я теж, я теж знаю, хлопці, я знаю, де бокс.
От у мене тут.
Я знаю, де х- бокс. Я йду за боксом новим. Я знаю, де бокс.
Я, я, я з Юрою. Ви охороняйте, прошу, всі проходи. Матвій, на тебе ще один там прохід.
Матвію, бляха, перестань відкривати, ти задовбав.
Я тут охороняю.
Та ні. А, ти ще тут, там, де, Матвій, там, де я був, там теж охороняй.
Ні, я буду тут охороняти.
Та ти...
Та ви не будете мені допомагати.
Хлопці, хлопці, ми з вами неудачники, тут немає його.
Кого?
Бокса.
Чуєте, вони вже виходять, ідіть на свої позиції.
Типу, бо... Чекай, бокси, типу, все, більше ми бокс не можемо відкрити, типу.
Поможіть!
Е, е, Максиме, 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 Максим,
Мужики, вибач.
Поможіть!
бивай, бивай, бивай.
Та поможіть!
Та почекай.
Що, де ти? Де ти?
У мене вже червоніє. Ні, та там, де пише revive, там я. Ні,
А.
Давай, давай, давай.
я ще здохну.
Максиме, молодець, Максим.
Юра! Фух, все.
Йо!
Максиме, Максиме, бляха, бляха. Я ще здох.
Мене Сонік, revive, please, please. Please.
Ревайвніть його, я поки поохороняю.
Все.
Помоги.
Я, я, я все, я тут, я тут, Матвій, я тут.
Дякую.
Рональдо. Чуєте, хлопці, скоро будемо тікати, хлопці, скоро будемо тікати.
Я йду, я собі хочу, я хочу щось своє в боксі. Будь ласка.
Так, стоп.
Там немає уже бокса. Де його нафіг
Є! Воно є! <laughs>
Є?
Я ще, я купляю.
Так.
десять points?
Ура, бо я зараз собі відкрию.
десять? А що десять?
О, і мама пуха.
Він тепер десять поінтів коштує?
І мама не пуха.
А він тепер, де... він тепер десять поінтів коштує.
Да?
Так ідіть охороняйте.
Я думаю, що він коштує так мало поінтів, тому що ми...
Максим, я почекай, дай мені пару раз відкрити.
Дивіться, що мені випало. Дивіться, що мені випало. Юра. Знаєш, що мені випало?
Дай я ще раз, дай я ще раз, почекай.
Що?
Тихо.
Пару раз, Максим.
Бляха, ти мене... Снайпер.
Я хотіла, я хотіла ПП.
О, все, я пішов. Юра, от заціни.
У мене теж, мені теж таке випало. О, нормально, нормально, Максим, нормально, нормально.
У мене пушка дуже, яка з одного. В мене є ще снайперка.
Я йду.
Бляха, опять
Ой-ой-ой.
Ой, пацани, в мене тут потік жорсткий.
Е-е-е.
Пацани.
Все, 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 хре, хре. Я хілю, я хілю, я хілю, я хілю. Давай, дядя.
Я йду, я йду це.
Та ну.
Уйко.
Мужики, я вам зробив безпечний честь.
Все, більше нема.
Я вибачаю.
Ма, а що, що ти зробив, Макс, блін? Фу, фу.
Я хотів крутити, ви крутили і крутили, крутили і крутили, а я що не маю.
Йому ще раз випав. <laughs>
Ну, нічого, нічого собі тачник Максима.
Ще раз випав. Я прикриваю.
Не обіжайте негра, щоб ви знали, то є расизм.
Я йду гляну, може там той бокс є. Поняли? От там во.
А може нам.
Ні, там бокс.
Я йду на дру- я йду, я йду на низ.
А мені таке класно так.
Я йду на низ. Я йду на низ.
Так, ти на низ, не йди ще. Нас так не зажимають.
Я йду. Я йду.
Нащо?
Хочу.
Ти ще нас так зажимають.
Пофіг, що вас зажимають, ви, ви там троє, я там, я тут один.
А, помогите!
Максим, я, я снайплю, допомагаю здалека. Ух.
Ні, ну бувай, бувай, бувай. Мінус.
Та ну. Юра, ззаді, ззаді.
О, бабка, бабка, бабка. Влада, живи нафіг.
Ви ви що, всі троє revive?
Ні, більше ні.
Да, да, да. Максиме, молодець, Максим. Максим Сігма.
Я теж, тому що в мене. Я, я вас снайплю там. Здал- Так, Юра! Юра!
Де Максим до дупи? Максим, все, йдемо на низ, хлопці, скоро йдемо на низ, готуйтеся.
Готуйтеся донизу, так.
Бокса тут нема, тут бокса нема. А хочете прикол? Ой, допоможіть.
<laughs> Бачу, який прикол.
Іди до Матвія, Максим, іди до Матвія. Максим, іди до Матвія.
Та, Максим.
Швидко, та допоможіть.
Я біжу.
Якщо Матвій помре, це буде як
Давай.
Ну нащо ти так відкривав?
аерофобія.
Швидше, Макс!
Та я не встигну, типу, треба, щоб ліфт приїхав, потім, щоб він поїхав вниз.
Все. Я, все, все. Press F. Мені в чаті press F.
Ні, почекай, почекай, Матвію, ти ще виживеш. Ти,
Я не виживу.
ти виживеш, ти виживеш, ти виживеш.
Не виживу.
Виживеш.
Ти виживеш.
Юра, помагаю!
Все,
Юра, до...
Все, все.
press, press F.
Давай. Максиме, Максиме, давай, Максим, Максиме.
Все.
Чи ти так далеко
Максим!
Давай.
пішов?
Все, я здох.
Я вже поняв, як ти здох. Я теж здох.
Ну, на низ, там пофіг.
Ніхто тут не виживе.
Давай, хоча б.
Юра, йдемо на низ?
А ти вижив?
Я вже, я вже вижив. Ні, м- там, там, е, та я, коротше, я, ідіть за мною, ідіть за мною, ідіть за
А я.
Як ти воскрес?
мною.
А, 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 а мені сказали, що в наступному раунді я воскресну.
А, так?
Ну, ти ро- він за Roblox купив.
Ні, <laughs> я не купляю за Roblox.
Чуєте, йдемо за Максимком? Нам вбивай того.
Льох.
Я біжу
Не йдіть туди,
О, дивіться.
за Максимом, я біжу.
тут жидкість. Я пішов за Матвієм що.
Максиме, я біжу, я біжу.
Ідем, ідем, ідем.
Біжу, я біжу, Максим, я біжу, я біжу. Біжу, я біжу, пофіг мені на тебе, давай. А, ми біжи за Нам.
А, я здох. Я здох.
Влада, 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 Влада.
Тут на мене пис R.
Дав- Ти можеш возродити?
Ні, хіба. А, ти хіба коли буде дванадцять писати, тоді так.
Допоможи.
Я вас врятував! Врятуйте мене!
Матвій, чи ви так читаєте?
Матвій, ти ще живий, врятуй мене!
Ні.
Ви приколуєтесь?
На.
Я вас тільки що всіх спас.
Мене ні.
Фух.
Все, Максим.
Допоможи.
Давай, імба. Імба, хлопці, лутаємося.
У мене сім тисяч монет.
Будемо оце тут, хлопці, бо там тупо.
Де тут бокси? Де тут бокси? Де бокси? Тут є бокси?
Боксів тут. Іде, іде, та, тут є бокси.
О, о, good.
Є бокс.
Блін, жаль Максима.
Ні, не тут.
Давайте, а я віддам.
Не, не тут, не тут. Вот. Зараз.
Юра, де ти є?
Отак от.
А, ти тут? Все, good.
Максиме, Максиме.
Де, десь тут був бокс.
Максиме.
Десь тут був бокс, не пам'ятаю де.
Я не йшов, я не йшов, але тут ведмедик.
А чого бокса немає?
Та вот. Та вот. Отут. Бачите, я тут все відкрив. Я тут багато чого відкрив.
Максиме.
Я тут багато чого відкрив.
Ви з такими класними пухами е, гуляєте, а я як бомж.
Максиме.
Та я,
Фух.
Максиме.
то я, то ви, то геній, я вообще, я теж бомж.
А, а Максим може воскреситись?
Тому брат,
Він живий?
не буду.
Максим, ти вижив, так?
Макс вижив.
Максим, ти живий?
Так.
О, good. У мене сто кілів.
Вижив?
Привітайте.
За Максимом. Бляха, Фредді Крюгер. Ну, стоп.
За Максимом.
Все, все, там за Максимом. За Максимом, за Максимком.
Я бачу його.
Тега?
Я, я врятую.
Там куча зомбі. Там куча зомбі.
Опа. Що?
Там куча зом- зомбі, які провалились.
Де? Де Максим?
Вони провалились.
Врятуйте! Врятуйте!
Мене врятуйте. Все. Я здох.
Ти здох?
Ви зародишся.
Все. Так, все, я здох, я зараз здохну.
Де? Ну йди за ним, Максиме, бля. Ща, ща, я постараюся, постараюся як швидко, я постараюся як швидше за Максимом. Ща, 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 давай, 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 давай.
Все.
Быстро, быстро. Я піднімаю сам, мені пофіг. Я, мені надо Максимку вийти.
Ні! Ні!
Влад.
Там, там майже всі, там майже всі, ну, там всі вони провалились під землю.
А поможіть!
На, йдемо, йдемо, Влад.
Поможіть! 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 Поможіть!
Ми, ми, ти виживеш, ти виживеш, не переживай, ми з Матвієм тут. Давай, стріляй.
Поможіть! Поможіть! Ви що, всі здохли?
Максиме, возрождай!
Все, ми здохли, все?
Та.
Так, так.
Ой! Підписники, це було жорстко.
Єма Влад! Єма Влад.
сто дев'ять кілів.
У Влада, у Влада сто дев'ять кілів, у Максима тільки тридцять чотири. Максиме.
Ух. Ух.
Кубок.